Чи вмієш ти свистати, Юганно? Повість скорочена. Якось увечері ми з Берою гойдалися на саморобній гойдалці, і я сказав йому, що збираюся в гості до дідуся. Там мене пригостять тортом. Адже в дідуся день народження. А ще мені дадуть 5 крон, похвастався я. Тобі що, завжди дають по 5 крон на день народження дідуся? Поцікавився Бера. Ага, признався я, та й взагалі щоразу, як я до нього приходжу в гості. Ну і ну, а він у тебе добряк, я кивнув. Я подарую йому велику сигару. Бера сумно подивився в небо. От якби в мене був дідусь, зітхнув він. Чим вони взагалі займаються, дідусі? Ну, запрошують у гості, пригощають кавою і ще їдять свинячі ніжки. Жартуєш? Не повірив Бера. Та ні, точно, заливне зі свинячих ніжок їхня улюблена страва. А іноді вони беруть онуків на озеро порибалити. Ну чому в мене немає дідуся? Засмутився Бера. От уже не знаю. Зате можу показати одне місце, де їх видимо-невидимо. Там собі й вибереш. Де? А завтра покажу, пообіцяв я. Ну, мені пора додому. Треба ще одягти білу сорочку та причесатися. Я так швидко зіскочив із гойдалки, що дошка відскочила і ударила Беру по підборіддю. На наступний день я взяв його із собою. Він навіть умився з такої нагоди. На підборідді в нього був чистий пластир, а в руках він тримав яскраву квітку, яку зірвав у саду Густавсона. Ну як, нормальний я вигляд маю? Непокоївся Бера. Я схвально кивнув. А й справді, Бера рідко виглядав таким чистунчиком. Ми пройшли мимо хлібного магазину, звідки пахло свіжим хлібом. Мимо гаю, де цвірінькали птахи, проминули каплицю, біля якої зазвичай стоять блискучі похоронні автобуси, і нарешті прийшли. Тут, сказав я, тут ти зможеш знайти собі дідуся, тут їх повно. І я вказав йому на будинок для людей літнього віку. Ми пройшли по темному коридору з картинами на стінах і зупинилися біля одних відчинених дверей. Давай заглянемо, запропонував я. У кімнаті сидів дідусь у штанях, на підтяжках і розкладав пасьянс. Ось він, шепнув я в почервоніле Берине вухо. Це й цілком підходить. Так, погодився Бера, придивившись до нього. Але, здається, я передумав. Безглуздо, прошепотів я. Зайди й поздоровайся. Бера слухняно зайшов у кімнату. А, здравствуйте, вигукнув він. Чи любите ви свинячі ніжки?
Що таке? Перепитав старий та обернувся в наш бік, так, що став помітний пластир на підборідді. Чи я їм свинячі ніжки? Та ні, я в карти граю сам із собою. А ви хто такі? Бера, представився мій товариш. Я прийшов вас провідати. Ось квітку приніс. І він показав квітку, яку до цього тримав за спиною. Квітка була яскраво червона, здавалося, обпектися можна. Дуже мило, усміхнувся дідусь. Заходьте, будь ласка. Ми війшли, і Бера подарував квітку. Це тобі, дідусю. Старий подивився спочатку на квітку, потім на Беру, потім провів долонею по довгому сивому волоссю. Як ти сказав? Перепитав він. Я твій дідусь? Так, усміхнувся Бера. Ось я й прийшов. Раніше не міг. Тоді дідусь обійняв Беру. Ну й виріс же ти, промовив він і навіть потер рукою очі. Скільки ж тобі років? 7. Ну і ну, здивувався дідусь, я сиджу тут сам самісінький, а тут ти з'являєшся. Ага, підтвердив Бера. А це хто? Спитав дідусь, дивлячись на мене. І ще один онучок? Бера розсміявся так, що стала помітна дірка замість переднього зуба. Та ні, це Ульф. У нього вже є дідусь. Нільс, представився старий і потис мені руку. Потім він показав нам свою кімнату, фотографію тітоньки з величезними очима в капелюсі, золотий годинник, опудало птаха і половину лося, яку він сам вирізав із дерева. Усе, більше нічого немає, зітхнув він, закінчивши показ. Ну, що тепер будемо робити? У нас тут не дуже розгуляєшся. Дідусь Ульфа завжди пригощає його кавою, підказав Бера. О, чудова ідея, зрадів новоспечений дідусь Нільс. Я тільки капелюх візьму. У їдальні будинку для літніх людей було повно повнісінько дідусів і бабусь. Поки ми пили каву з булочками, я розповідав про свого дідуся, про його день народження. Раптом Нільс підхопив Беру і поставив на стіл. Потім він постукав ложечкою об склянку, і всі замовкли. Це мій онук, гордо оголосив Нільс. Його звати Бертиль. Він подарував мені квітку. Бера почервонів і поспішно зліз на підлогу. Тут до нього підскочила тітонька на ім'я Тора і заявила, що хоче його краще розгледіти.
Та хлопчик вилитий ти, Нільсе, защебетала вона. Ага, у нас обох пластирі на підборідді, погодився Бера. Тітонька хотіла погладити Беру по волоссю, але Нільс махнув на неї капелюхом. Це мій онук, гаркнув він. Нічого його не чіпати. Нарешті ми повернулися в кімнату Нільса. Бера потиснув йому руку на прощання. До побачення, й дідусю. Було здорово. Так приємно, коли тебе провідують, погодився Нільс. Він довго стояв у дверях і дивився нам услід. Раптом Бера зупинився. Так, зовсім забув. Що? Запитав старий. Коли провідаєш дідуся, тобі зазвичай дарують на прощання копієчку другу. Дідусь Ульфа завжди так чинить. І скільки ж йому дарують? Поцікавився Нільс. Зазвичай 2 крони, відповів я, а в особливих випадках навіть 5. Значить, за сьогодні має бути 5, вирішив Нільс і почав шукати по кишенях. Бера був дуже задоволений своїм новим дідусем. Усю дорогу додому він підкидав у повітря отриману копійку. На наступний день він вирішив знову навідати Нільса. Навіть дощ його не зупинив. Не біда, що волосся намокне. Дідусеві Бера теж приглянулося. Коли ми прийшли, він довго витирав йому волосся рушником. А я вже думав, ти мені просто приснився, примовляв старий. Тоді Бера ущипнув його за ногу, щоб той зрозумів, що не спить. Ми грали в карти, а дощ стукав у вікно. Потім дідусь дістав фотографію тітоньки з великими очима. Вона була моєю дружиною, пояснив він. Хочете кави? Не знаю. Бері не дуже хотілося. Ось дідусь Ульфа ходить із ним рибалити на озеро. Ось як, зітхнув Нільс. Він поставив фотографію на місце і став дивитися, як краплі течуть по віконних шибках. А я ось не можу з тобою піти, зітхнув він. Мені не можна виходити далеко. Загубитися можу. Та й не знаю я, де тут озеро. Не біда, мені захотілося його заспокоїти. Усе одно ловиться тільки дрібна. Певно, булочки краще, погодився Бера, і ми пішли пити каву. Тьотя Тора крадькома погладила Беру по щоці. На прощання Бера отримав від дідуся 2 крони, а я таблетку від кашлю. Шкода, що нічого не вийшло з рибалкою, зітхнув Нільс. Ну, та як я щось придумаю. Що? Зацікавився Бера. Поживемо, побачимо. На придумування Нільсу знадобилося не один тиждень. Якось одного разу ми прийшли до нього, а він стоїть посеред кімнати в пальто. Що ж, молоді люди, пора нам подихати свіжим повітрям, оголосив він. Але спочатку ми допомогли Нільсу зашнурувати черевики, а Бера до того ж усю дорогу ніс дідусеву сумку. Коли ми прийшли в парк, Нільс зупинився і зажмурився від сонця, яке стояло прямісінько над трубою будинку для літніх людей.
А я й забув, який прекрасний світ. Що? Здивувався Бера. Чуєте, птахи, радів Нільс, як маленький. Ага, відчуваєте, який запах? Не вгамовувався дідусь. Ще б пак, відгукнувся Бера. Ніколи, хлоп'ятка, про це не забувайте, прошепотів Нільс. Ми пішли далі, проминули укриття з інвалідними візками. Крадучись, прошмигнули мимо тьоті Тори, вона сиділа на лавці і годувала горобців. Ми теж влаштувалися на вільній лавці. Дивіться, сказав дідусь, відкрив сумку і витягнув усяку всячину. Ніж із червоною рукояткою, ліску, мотузку, ножиці, голку і нитку. Із самого дна він дістав шаль із трояндами, тонку та блискучу. Колись я подарував цю шаль дружині, пояснив Нільс. Доторкніться, яка ніжна тканина. Ми доторкнулися до шалі, вона була на диво м'якою. А легка яка, нахвалював Нільс. Ми взяли шаль у руки, вона була майже невагомою. Справжній шовк, пояснив дідусь, дивовижна тканина. Якраз добре підходить для повітряних зміїв. Ми що, будемо робити повітряного змія? Зрадів Бера. Ми змайстрували каркас із гілок. Дідусь обтягнув його шовком і все пришив. На деревах свистіли птахи, і Нільс теж тихенько насвистував за роботою гарну мелодію пісеньки, яка називається «Чи вмієш ти свистати, Юганно?» Мою дружину звали Йоганна, сказав дідусь. І заговорив про свою дружину. У неї було руде волосся і синій капелюх. От би мені навчитися свистіти, зітхнув Бера. Нарешті змій був готовий. Усе, оголосив дідусь. Він був задоволений роботою. Але в нього немає хвоста, нагадав Бера. Тоді Нільс зняв свій галстук і прив'язав його до змія. Міцно-приміцно. Ні в кого ще не було такого розкішного змія. Шкода тільки, запустити його ми не змогли. Вітру не було. Скільки ми не бігали з ним, скільки не підкидали, нічого не вийшло. Не біда, іншим разом обов'язково полетить, утішав нас дідусь. А тепер мені пора повертатися. Щось я втомився. Він узяв сумку і побрів, не розбираючи дороги. Коли ми прийшли наступного разу, Нільс лежав у постелі. На столику біля ліжка стояла склянка з водою, а в ній наша квітка. Тільки пелюстки в неї майже всі обсипалися. Ну як, запустили таки змія? Поцікавився дідусь. Ні, ми чекаємо справжнього сильного вітру, відповів Бера. А ти ось лежиш полежуєш. Добре тобі. Так, сьогодні я, мабуть, краще полежу і порозмірковую, прошепотів Нільс. Він лежав і розмірковував, а ми сиділи на краєчку ліжка та дивились на опудало птаха, на золотий годинник і не говорили ні слова. Хвилин 5.
Я теж люблю розмірковувати, не втерпів Бера. Ну і про що ж ти зараз розмірковуєш? Спитав дідусь. Про те, що ти найбільше любив робити, коли був маленьким. Дідусь почесав підборіддя. Тепер на ньому красувалися вже два пластирі. І задумався. Мабуть, найбільше я любив красти вишні. Небезпечна це була затія, але захоплива. А я думаю, добре б мені навчитися свистіти, признався Бера. Дідусь показав Бері, як треба свистіти, як складати губи, де повинен бути язик. І Нільс почав знову насвистувати, чи вмієш ти свистіти, Юганно. Потім настала черга Бери, але в нього нічого не вийшло, саме шипіння. Нічого не виходить. Це спочатку, утішав його Нільс. Треба потренуватися добре, і все вийде. Ну, а ще про що ти розмірковуєш? Наприклад, чому в тебе пластир на підборідді? Я порізався, коли голився, пояснив дідусь. Руки дуже тремтять. Значить, тобі потрібна допомога, вирішив Бера. Ульф здорово вміє з ножем поводитися, він міг би тобі допомогти. І ось іще що. Що? А коли в тебе день народження? Треба б його відсвяткувати. Дідусь подивився на годинник на стіні. Зовсім скоро, сказав він. Можливо, в наступну п'ятницю, пожвавився Бера. Так, цілком імовірно. Ми похапцем попрощалися з Нільсом, адже Бері потрібно було встигнути все підготувати. Треба було перевірити, чи не сіли батарейки ліхтарику, дістати гроші зі скарбнички, грошей виявилося недостатньо, і ми пішли на заробітки, стригли газони і пололи клумби із трояндами, і весь час Бера наполегливо вчився свистіти. Він тренувався в середу по дорозі в тютюновий ларьок, де ми купили сигару, яких я в житті не бачив. Він тренувався в четвер, коли ми ходили в хлібний магазин і ще в одну крамницю, дуже дорогу. Навіть у п'ятницю, складаючи валізу, Бера намагався свистіти, надуваючи щоки так, що вони ставали круглими і червоними, як два помідори. Але ніякої мелодії в нього не виходило. Не так-то це просто, признався Бера, коли ми проходили мимо каплиці. Можливо, це найскладніше в житті. Коли ми прийшли до дідуся, уже смеркло. Нільс сидів на стільці посеред кімнати, у найкращому костюмі, а підборіддя зовсім заросло щетиною. Нарешті прийшли, зрадів він. А я вже подумав, ви мене зовсім забули. Ну що ти, з днем народження, дідусю, усміхнувся Бера. Маю честь привітати дідусю Нільса, підхопив я. І ми заспівали йому привітання, а потім настала черга гоління. Бера намилив Нільсу щіточкою підборіддя так, що той став схожим на торт зі збитими вершками, а я обережно проводив лезом по шкірі, щоб вона стала гладенькою і м'якою, як шовк. Готово, оголосив Бера, коли ми витерли дідусеві підборіддя мокрим рушником. Тепер можна святкувати.
Їдальню, мабуть, уже закрили, засмутився Нільс. Напевно, підтакнув я. Ну і що з того? Повечеряємо сьогодні в іншому місці, заявив Бера. У коридорі ми зустріли медсестру у білому халаті. Вона з тривогою подивилась на коричневий дідусів капелюх. Куди це ви йдете, Нільсе? Іду святкувати день народження з моїм онуком та його другом, усміхнувся дідусь. У мене сьогодні день народження. Не знала. Це секрет, пояснив Бера. Сестра легенько поплескала Нільса по щоці. Вітаю! Бажаю добре повеселитися. Тільки бережіть дідусеве серце, хлопчики. У нього з ним не гаразди. У нього найкраще серце, вигукнув Бера. Ми пішли в парк, де цвірінькали горобці і повітря було наповнене чудовими запахами. Ну, чим займемося? Запитав дідусь. Чи не час перекусити? Ні, почнемо з веселого, заявив Бера. І захопливого, додав я, і ми пішли в сад Густавсона. Там було так темно, що Бера вімкнув ліхтарик. А тепер іди тихо-тихо, дідусю, попередив Бера. Постараюся. Точно, а то цей Густавсон злий, як чорт. Ми прокралися мимо флагштока, мимо кущів агрусу, потім зупинилися. Це тут, оголосив Бера. Прийшли. Він освітив ліхтариком стовбур величезної вишні. Високо-високо, під самим небом, було ледве видно важкі стиглі ягоди. Ліземо наверх, скомандував Бера, але дідусь похитав головою. Нічого не вийде. Та все вийде, спробував його підбадьорити Бера. Треба нахилитися, щоб із криниці напитися. Тут сучки по всьому стовбуру, сказав я, і Нільс став лізти наверх. Дуже повільно. Він хапався тремтячими руками за гілки, піднявся трохи і зупинився. Не міг підтягнути ногу до наступної гілки. Може, спустимося, запропонував я. Ні за що, запротестував Нільс. Підіпхніть но мені ногу, хлопчики. Нарешті він усівся на гілку поруч із нами і подригав у повітрі ногами, як маленький. Усе таки вийшло, торжествував Нільс. Здорово, правда? Ага, дідусеві Ульфа ні за що не піднятися так високо. Ну що, пора братися за ягоди, оголосив Нільс. Він зняв капелюх, і ми набрали в нього найсоковитіших і стиглих ягід, а потім сиділи й тільки чмокали та спльовували вниз кісточки. Ніколи б не злізав звідси, признався дідусь. Тут сидиш ніби на небі. І Нільс дістав із капелюха останню червону ягоду.
Чудовий у мене дідусь, радів Бера. Так, але мій зате рибалить краще. Ось Нільс нащупав ногою найнижчу гілку, але тут почувся тріск. Гілка зламалася. Коли ми підбігли, Нільс непорушно лежав на землі. Як ти, дідусю, прошепотів Бера. Нормально. Трохи полежу і піднімуся. І тут ми почули, як відчинилися двері в будинку Густавсонів. Прокляття, простогнав Бера, треба змиватися. Зараз почнеться найнебезпечніше і найзахопливіше, попередив я Нільса. Ми сховалися за кущем. Густавсон тим часом обнишпорив сад, він зупинився під вишнею, помітив зламану гілку і кісточку на землі. Ну, постривайте, пригрозив він, попадетеся ви мені тільки, негідники. І тут на дідуся напав чих. Бері довелося затиснути йому рота долонею, але він не міг зупинитися. Нарешті Густавсон подався геть, а ми вирушили святкувати далі. Пішли на галявину перед каплицею. Бера розпакував валізу, дістав термос із кавою, свіжу випічку, заливне з поросячих ніжок, які ми купили в м'ясній крамниці. Потім запалив свічки та розставив їх тут і там. Їсти подано, оголосив він нарешті. Дідусь смакував випічку і пив каву, а в небі, ніби білі підсніжники, розпускалися зірки. Нільс запитав, чи ми запускали повітряного змія. Ми пояснили, що не було підходящого вітру. Дідусь витер носа серветкою. Час відвідати поросячих ніжок, нагадав Бера. Нільс покосився на студені шматки. Вони в желе, пояснив я. Мій дідусь їх дуже любить. А я ні, признався Нільс. Ніхто в нашій сім'ї їх не любить, підхопив Бера. Але сигари ти ж любиш, правда? Сигари інша справа. Тоді ми й дістали сигару. Дідусь закурив і випустив у небо кільце диму. Сигара – подарунок від нас двох, пояснив Бера. А ось це тільки від мене. І він простягнув пакет, загорнутий у папір і перев'язаний стрічкою. Дідусь розгорнув, усередині була краватка, справжній шовк, сказав Бера, дуже дорога. Нільс довго мовчки розглядав краватку. Потім закашлявся, видно, у горло дим потрапив. Ось у мене який онучок знайшовся, проговорив він нарешті. А в мене дідусь, підхопив Бера. Ми збиралися додому, але Нільс втомився і не міг іти. Тоді я збігав у будинок для літніх людей за кріслом на колесах. Ми посадили дідуся та покотили назад, а він усю дорогу насвистував. Ну як навчитися свистіти? Спитав Нільс Беру.
Не зовсім. Наступного разу покажеш, як у тебе виходить. Добре, обіцяю. Після того вечора я довго не зустрічав Беру. Але якось одного разу набрів на нього. Він сидів під деревом і старанно складав губи трубочкою. Ходімо, провідаємо дідуся, запропонував я. Ні, спочатку я повинен навчитися свистіти. І він знову взявся надимати щоки. Я пішов, нехай собі тренується. Тренування зайняли кілька тижнів. Нарешті, коли похолодало і пожовтіло листя, на вишні в саду Густавсона Бера раптом прийшов. Очі втомлені, але щасливі. Він штурхнув мене кулаком у плече. Ходімо до дідуся. Усю дорогу до Нільсових дверей він біг. А ось і я, крикнув Бера, відчиняючи двері. Але кімната була порожня. Не було ні золотого годинника, ні опудала птаха, ні фотографії тітоньки в синьому капелюшку. Ліжко було заслане, у кімнаті пахло милом. Дивно, сказав я, може, він у парку? У парку співали пташки, і чудово пахло, але дідуся ніде не було. Тоді ми пішли в їдальню, там нас помітила тітка Тора. Хочете кави, хлопчики? Запропонувала вона. Ні, відповів Бера, ми шукаємо дідуся. Тітка Тора піднялася, витерла рот серветкою, поклала руку Бері на плече. Його тут більше немає, сказала вона. Він залишив нас. Може, він заблудився, з ним це стається, припустив Бера. Вона обняла Беру за плечі і сказала, що дідусь тепер на небі, що в суботу з ним можна буде попрощатися в каплиці. Бера дуже переживав. У нього навіть сльози навернулись на очі. Він вирвався з Ториних обіймів. А я якраз навчився свистіти, крикнув він і штовхнув камінь носком черевика. У суботу знявся сильний вітер. Він гудів у кронах дерев. Високо в небі мчали хмари. Бера зайшов за мною. Він був в ошатній сорочці, а волосся зачесане й пригладжене. Ходімо, попрощаємося з дідусем, сказав Бера. Але насамперед ми пробралися в сад Густавсона і зірвали там найкрасивішу троянду. Перед каплицею стояв поховальний автобус. Усередині вже все почалося. Один дідусь грав на органі, а на лаві сиділа тьотя Тора в чорній сукні, медсестра та ще дехто. Усі дивились на білу труну, що стояла посеред кімнати. Сядемо тут, сказав Бера. Тут добре видно. Ми сіли на лаву біля самих дверей. Коли затихла музика, з'явився священик і проголосив промову. Дуже коротку. Нільс був щасливою людиною, особливо в кінці життя, сказав священик. Ми всі його любили. Він не був самотній, хоча і не мав рідних. Тут Бера підняв руку і махнув нею так, що всі обернулися. Він же був моїм дідусем. Потім всі стали підходити до труни і класти квіти. Ми з Берою підійшли останніми. Поклонилися, і Бера поклав наверх Густавсонову троянду.
Я потягнув його за руку, але він залишився стояти біля труни. А тепер я свисну, оголосив він. Бера свистів, і його свист лунав по всій каплиці. Він свистів. Чи вмієш ти свистіти, Юганно? Що ж, принаймні нам було добре разом, сказав Бера. Автобус поїхав. Ми махали йому услід, поки він не зник за поворотом. Ну що тепер будемо робити? Запитав я. Підемо запускати повітряного змія. Сьогодні нарешті вітряний день.